Від будівельника до танкіста. Андрій з позивним «Морпіх» у цивільному житті будівельник. В АТО був морпіхом у десантно-штурмовій, ну а зараз командує танком тридцять третьої окремої механізованої бригади сухопутних військ. Коли питають, чи він не втомився, каже – ні. Бо якщо не ми зупинимо Росію, її вже ніхто не зупинить.
Військовослужбовець Андрій з позивним «Морпіх» на фронті ще з АТО. У ті часи він був командиром відділення десантно-штурмової роти морської піхоти. І тоді «Морпіх» не міг уявити, як це взяти ворожі позиції без танків або Б М П.
Хто там рядом стоїть, просто з усіх стволів відкрили вогонь, знищили і все. Тобто дуже просто робилося. Бо на той час не було ні дронів, ні F P V, нічого.
Та після служби у десантно-штурмовій звільнився, став будівельником, планував виїжджати за кордон працювати, але повномасштабне вторгнення внесло свої корективи. Військкомат, навчальний центр і тепер він танкіст у сухопутних військах. Опановував нову професію ще на радянських Т сімдесят два.
Перші рази було дуже важко це все зрозуміти, опанувати, бо там ти сідаєш, і це дуже важко зараз, коли тобі все розказали. А з часом практика, техніка, хотіння, відповідальність за те, що ти командир танка, ти відповідаєш ще за дві людини на той час. І так вивчились.
Саме на радянських танках Андрій разом із побратимами визволяв Херсон. Та згодом його з іншими екіпажами відправили на навчання за кордон, опановувати нову техніку. Тепер керує німецьким «Леопардом».
Щоб щось складно було, я б не сказав би, що там щось таке. Ну, що розміри, тобто більше електроніки, кращий приціл, швидкість. Ну, це просто по Т Т Х набагато краще, набагато легше опановувати і легше працювати.
І після одразу на фронт визволяли Роботине, що на Запоріжжі, а вже там танкові дуелі, зачищали посадки та знищували ворога в бліндажах.
Задача помінялася за п'ять хвилин, і ми виїхали працювати. Працювати по броні. Зробили постріл. Димить. Зробили ще один постріл. Башня улетіла. Почули команду, що ще їде танк. Дождалися його, коли він вийде з сліпої зони нам. І зробили постріл, він з першого разу взірвався. Дуже було емоцій і адреналіну дуже багато.
Атакують ворожі танки українські на відстані п'ятсот метрів до трьох кілометрів прямим наведенням. Та кожен виїзд – це ризик, а надихає його злагодженість екіпажу, спільна жага до перемоги та любов до техніки.
Треба ставитися як до п'ятого члена екіпажу. Ти будеш вкладати своїх двадцять відсотків в машину, то тих двадцять відсотків машина тобі так само віддасть. І воно буде працювати, ти будеш доглядати.
Та після стількох років на фронті Андрій не втомився, бо мріє про мир для своєї родини і всієї країни.
Сім'я на першому місці. Війна починалася, у мене була мотивація дуже серйозна, щоб моя сім'я не бачила, що це таке.
Дар'я Лиходіт, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.